Всім привіт! В цьому відео я розповім про клани, де живе мій персонаж Абрикосохвоста. Поїхали! Ось так виглядає їхня територія. Але сьогодні ми будемо говорити саме про Сосновий клан. Спочатку трошки інформації. На території Соснового клану знаходиться водоспад, з якого тече річка, та печера розмов з місячним кланом. Це, якщо що, щось типу зоряного клану. Коти Соснового клану вміють добре лазити по деревам. Вони дуже добрі та справедливі. Здобич на їхній території. Багато риби, білки, дрозди, миші. Тепер перейдемо к персонажам. Медикішка Рудосмужка. Рудосмужка має руду шубку з темнішими смугами, білі кінчики лап та зелені очі. Вона завжди підтримує та допоможе. Їй 25 повнів. Воєвода Шишкосмуг. Шишкосмуг має світлу коричневу шубку з темнішими смугами на неї, голубі очі та шрам на оці та лапі. Він добрий, мудрий та веселий. Йому 35 повнів. Провідниця Плямозірка. Плямозірка має плямисту двохкольорову шубку, бурштинові очі, шрам на лапі та на щоці. Здається, що вона зла, але вона дуже мудра, справедлива та добре ставиться до своїх обов'язків та котів всіх кланів. Їй 70 повнів. Вояк Норкошуб. Норкошуб має коричневу шубку з білими плямами, голубі очі та шрам на морді, лапі та боці. Норкошуб веселий, відданий клану, але трохи незосереджений та довірливий. Йому 38 повнів. Воячка Леопардошубка. Леопардошубка має леопардову шубку, смугастий хвостик та жовті очі. Вона спокійна, добра та мила. Їй 17 повнів. Вояк Рудовух. Рудовух має білу шубку з рудими кінчиками лап, рудими вухами та рудою мордочкою. В нього зелені очі та шрам на лапі. Рудовух дуже недовірливий, але зі своїми друзями він дуже добрий та веселий. Йому 14 повнів. Воячка Сірохвоста. Сірохвоста має сіру шубку з білою грудкою та голубі очі. Вона дуже елегантна та горда. Сірохвоста завжди хоче бути першою та найкращою. Їй 31 повня. Королева Довгохвоста з її кошенятом Біликом зіправа та Плямком зліва. Довгохвоста має світлу коричневу шубку з сірими плямами, сірою мордочкою та одним сірим вушком та жовті очі. Довгохвоста дуже мудра та добра кішка, їй 39 повнів. Білик має білу шубку з сірою мордочкою, сірими вушками та сірим хвостом та жовті очі. Він спокійний кошеня, довго все обдумує. Плямка має світло-коричневу шубку з білими плямками та жовті очі. Він навпаки дуже швидкий, непосидючий та допитливий. Йому, як і його брату, лише одна повня. Батько кошенят є Норкошуб.
Новачка норкошупа єнотолапка. Єнотолапка має світло-коричневу шубку з темнішими смугами, білі кінчики лап та голубі очі. Вона дуже допитлива, активна та добра, але іноді занадто довірлива. Їй 8 повнів. Новачка рудовуха лисиця лапка. Руда киця з білими кінчиками лап, хвоста, білою мордою та зеленими очима. Вона дуже весела та енергійна. Їй 10 повнів. Новачка леопардошубки бежева лапка. Світло-бежева киця з темнішими смугами та жовтими очима. Вона дуже скромна, добра та завжди старається на тренуваннях. Їй 7 повнів. На цьому було все. Пишіть в коментарях, чи хочете ви частини з іншими кланами. Всім дуже дякую за перегляд та всім па-па!